Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду отаку підчеревинку, у нас так кажуть, таке сало з прошарками м'яса, кажуть на оце підчеревинка. А ви вже мені напишіть, як у вас кажуть. От у мене є такі два кусочки, і я буду робити у лупині з цибулі. У нас так кажуть, або у лушпині з цибулі. Отаке. Це дуже-дуже смачненьке таке виходить сало з м'ясом чи підчеревинка, як ми називаємо. Воно такий вигляд має, як після копчення. Лушпиня мені з цибулі треба, три листочки лаврового листа, декілька чорного перцю, п'ять кусочків є часника, можна взяти чотири лише, якщо великі, і одна цибуля. І тепер сіль мені ще потрібна і вода. Ну от і все, що мені потрібно. Я зараз от маю миску тут, це відкладу. І візьму отак десь, бачите, пригорша. Одна така велика, так набрала пригоршу. Тому що я буду робити рецепт на літр з половиною води, бо оці два кусочки в мене є, ну, достатньо великі вони. А рецепт вам напишу на літр, а ви вже будете дивитися, якщо будете робити по такому рецепту, скільки у вас там того буде такого і підчеревинки. І от ще взяла, але трошки меншу вже пригоршу цього. Ну, це якщо буде трошки менше, трошки більше цього лушпиня, це не, чого там такого не залежить від цього. Ну от, бачите, тепер йду гарненько теплою водою промию. Лушпиня я гарненько промила і тепер його ставлю у каструлю. От. І тепер мені потрібна вода. Як я казала, я буду робити на літр з половиною. От я набрала літр води. І зараз ще налью пів літра. От іще пів літра, пів літра водички налила. Я візьму столову ложку, взяла. І на літр води я ще скажу вам, якщо от тут, так як у мене сьогодні, дуже великий прошарок м'яса в цьому салові, тоді соли не давати багато, тому що м'ясо набереться дуже багато соли і буде дуже солене. Якщо саме м'ясо, сало, там трошечки того м'яса, то сало набере скільки треба йому солі тієї, і воно не буде солене. А так, то я от візьму на літр води, поки ставлю на літр води. Одна столова ложка, друга столова ложка, такий маленький вершок невеликий, третя столова ложка. І тепер на пів літр води ще візьму отак ще одну столову ложку, то я дала три на літр води, а тепер на пів літр даю. Ну, дам ще на пів літр дві дам. Я думаю, що не буде дуже сильно пересолене, але я попробую на сіль зараз ще.
Отак, гарненько перемішаю. Іду ставити, щоб закипіло. Лушпиня гарненько закипіло. І тепер я буду ставити ось сюди оцю підчеревинку, ці два кусочки. Так, один і другий. І отак у цім лушпині я буду його варити. Зараз, як воно закипить знову, я буду варити десь хвилин двадцять, а потім потрогаю, потрогаю отак ножем м'яско, чи проварилося м'яско. Якщо не проварилося, я ще хвилин десять, може, його і поварю. Подивлюся, потрогаю його. Отак, все. Тільки закипить, я сключу трошечки на менший огонь і хай двадцять хвилин покипить. А далі вже буду дивитися. Покажу вам, от підчеревинка варилася тридцять хвилин. Не двадцять, а тридцять, тому що я проколола ножем і м'яско було ще трошки твердовате. Тепер я от додаю ці приправи. Перчик горошком, бачите. Декілька, хто там більш-менш скільки візьме у руку. Порізала отак чесничок, додаю сюди. Лавровий листочок, три штучки, оці теж сюди додам. І тепер оцю цибулю я її просто розріжу отак. Вон так не дорізаю, бачите. І теж ставлю ось сюди. І п'ять хвилин от на такому огні це все ще трішки покипить. Накриваю і через п'ять хвилин подивлюся. Пройшло вже п'ять хвилин, і я буду виключати. А запах який прямо неймовірно. Дуже гарний запах. Я виключаю і отак накрию, отак назад накрию, виношу в коридор і до ранку. От на ніч залишаю. І завтра вже ми з вами зустрінемося і покажу, що буду далі робити. Усім доброго дня, це вже другий день, і я вам покажу, яке получилося, яка получилася підчеревинка, от яку вчора я робила і показувала вам. Бачите, яка, дивіться. Е, оце таке білесеньке трішки, це застив смалець. Я зараз виберу на тарілочку гарненько, отакою кухонною е, серветкою обмокаю його і покажу вам, який вже вигляд буде мати. Показую вам, які получилися два кусочки підчеревинки. Дивіться, яка красота. А запах такий прямо красота. Дуже смачно виходить. Я зараз візьму один кусочок, поставлю чи в мішечок, чи отаку плівочку замотати можна. У морозильну камеру один кусок поставлю, один поставлю в холодильник, для того, щоб ми будемо їсти. А другий у морозилочку, і коли буде треба, у мікрохвильову піч ставлю на розморозку.
І вона так гарно розморожується. Як бачите, яку смакоту я з вами приготувала. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку підчеревинку, приготуйте і ви, це є смачно. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Бажаю нам усім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божої витримки і до зустрічі тоді.